Роман Фещак мешкає в селі Золотий Потік Чортківського району. В 14 років він повністю втратив зір. Перебуваючи в Тернополі, Роман пройшовся бульваром Тараса Шевченка та вулицею Руською. Тут кілька місяців тому облаштували безбар'єрний простір. Тож разом із хлопцем перевіряємо, наскільки центр міста, зокрема й частина безбар'єрного маршруту, зрозумілий та доступний для людей з порушеннями зору.
Тут дуже гарна плиточка сама по собі, ну йти зручно. Ну, немає ямок, хто знає яких. Трішки так незручно, що вона якось так сходить.
Каже, для того, аби незрячим людям було комфортно орієнтуватись в просторі, для тростини має бути точка опори. На вулиці це може бути бордюр, а для визначення напрямку – тактильна плитка.
Добре, що є оці смуги, ну це не зовсім така смуга, як направляюча, вона зазвичай як виїмка, а вона веде до якогось конкретного місця. Але, в принципі, добре те, що є оці так звані пухірці, тактильні плитки, і ними можна зорієнтуватися, от, зокрема, до дороги перейти. Оце є добре.
Називає і переваги.
Мені сподобалось те, що той попередній, принаймні, був озвучений голосом. Ну, це навіть краще.
В Тернопіль Роман Фещак приїхав на творчу зустріч. Після втрати зору, пригадує, почав писати вірші. Спочатку це були привітання для друзів і родичів, потім серйозна лірика. Свій перший вірш опублікував у 2020-му.
Вірш «Не мовчи», це мотиваційний вірш. І, в принципі, це такий символічний вірш для мене, після того я не мовчу. І коли ти заговориш, заговорять люди гори, і не тому, що ти став сильним, а тому, що ти став вільним. Не мовчи.
Раніше Роман планував видати власну збірку, але зробити це не вдалося через повномасштабне вторгнення. З того часу, каже, його творчість масштабувалась.
Я почав прозу писати якраз у 22-му більше, бо до того якісь максимум казки могли бути. Ось зараз я пишу багато прози різної, реалізм, люблю фентезі, також містика, трилери, жахи, мені це подобається. Але я ніколи не обмежую себе одним жанром, я завжди пишу різне.
Окрім того, Роман працює масажистом у Золотопотіцькій лікарні, є членом спільноти незрячих масажистів та веде власний блог. Розповідає, власним прикладом хоче показати іншим, що після втрати зору життя продовжується і воно може бути таким самим насиченим, як і до того.
Мене перевели в Львівську школу номер 100, і там я зрозумів, серед інших, бо до того я ні одного незрячого не бачив, серед таких, як я, я зрозумів, що життя продовжується, бо, виявляється, незрячі роблять все те саме. Незрячі діти навчаються, закохуються, сваряться, подорожують, займаються творчістю, вони живуть. І я зрозумів, що, виявляється, можна вступити на якийсь факультет, здобути освіту, працювати.
Що це ніколи не було обмеженням. Тим паче зараз 21 століття, дуже багато всього є для незрячих. Я завжди кажу, незрячі можуть дивувати, вони можуть багато, навіть більше, ніж самі думають.
Зараз хлопець продовжує розвивати блог та творчість. До кінця року, каже, хоче видати збірку своїх ранніх поезій.